Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні про е, сонячну енергетику, як вона працювала у вересні. О, <laughs> як вона працювала? Ну, вона дуже слабенько працювала, бо сонця то і не було е, взагалі-то в вересні. Ну, трохи було. О, я зазвичай показую ватметри, до речі, для нових глядачів. Нових, хто зайшов на мій канал, у мене канал по альтернативній енергетиці, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора, А К Б для опалення і гарячої води, сонячний колектор повітряний великий, вітрогенератор, все є, заходьте, дивіться в опису там під відео, будуть всі посилання на плейлисти, все розкладено по поличках як, як треба. О, я взагалі в кінці місяця, ну або на початку слідуючого, показую ватметри, скільки я там спожив від своєї сонячної електростанції, але у вересні була там і гроза не один раз, і ще й електроенергія чомусь вимикалася, не знаю, вночі, от іменно вночі, бо якщо вдень воно там вимикає, то ватметри вони живляться від панелів, а от вночі нема нічого, і... <clears throat> Ну, але я вже перевів ватметри свої на акумулятор, свій той літій желізофосфатний, в мене є на його огляд, все. Так що тепер показники збиватися не будуть. Я думаю, це надійне буде вже живлення для моїх ватметрів, щоб не пропадали ніякі показники. Ну, що я вам скажу про вересень? Вересень був майже не сонячний, <laughs> взагалі не сонячний. О, але що цікаво, що цікаво, отої енергії, що в мене була, ну, виробила сонячна електростанція, і колектор досить частенько так вмикався. Ну, сонячна електростанція, я вам так приблизно можу сказати, це десь було по двісті кіловат з кожного поля. Ну, це десь чотириста-п'ятсот кіловат годин, приблизно, дуже приблизно, я можу сказати, що було в мене у вересні. І цієї енергії мені вистачило повністю для і готування їжі, <clears throat> і опалення, ну, не опалення, ну, ну хай так, хай це називається опалення, бо вже начебто опалювальний сезон я почав. О, о, підтримання, так би мовити, точніше, підтримання комфортної температури е, в хаті. Ну, бо вересень він ще такий не холодний, то я б не сказав, що це опалення. О, колектор, сонячні панельки, тепловий насос я навіть ще й не думаю вмикати, мені хватає поки що сонячної, всіх моїх сонячної енергетики повністю. Я думаю, що його буде ще хватати аж до листопада, дивлячись ще який листопад, може аж до середини листопада. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, я все буду е, висвітлювати, показувати, і щоб ви були в курсі всіх справ.
О, але ж я ж кажу, оцієї енергії, що в вересні було, навіть її дуже мало було від сонця, але її хватило для підтримання комфортної температури, готування їжі, е, нагрівання бойлера і підігрівання повітря в мене в хаті. Так що навіть в такий несонячний місяць, так би мовити, сонячна моя енергетика, колектори і панельки, вони справилися. вісім кіловат панелек, до речі, хто може перший раз зайшов. О, вісім кіловат панелек, у мене нічого нема, ні інвертора, ні АКБ, тільки вісім кіловат панелек. О, так що, якби хватило. Навіть я можу сказати, що мені в вересні хватило, ну, на все. Так що ще я не відчуваю ніякої дефіцита сонячної енергії. Ну, достатньо. Для моєї хати е, тої кількості сонячної площі, так би мовити, кількості панелів в кіловатах, це ще, ще поки що хватає от так от для моєго, мого будинку. О, ну і все, що, напевно, я хотів сьогодні сказати. Хочу ще сказати, хто не має там нічого, ні колектора, ні сонячної електростанції, робіть. Все це вигодно, все це окупається, навіть не думайте. І надалі воно буде ще вигодніше і ще швидше буде окупатися, бо з газом я взагалі думаю, що там труба, ну, труба всю <laughs> з газом. О, з електроенергією теж справи погані, бо вона, якщо й буде, то вона сильно подорожає. А от ця місцева енергія, я вже, як я вже казав, навколишнього середовища, яка є у кожного з нас на наших ділянках, ну, її море, її море, її просто гріх не використовувати. Її треба використовувати, просто треба, обов'язково. Кожен має використовувати енергію на своїй ділянці. І цієї енергії, як виявилось, от так от. О, я ж кажу, нема сонця, тепловий насос працює, вітряк там, ну вітряк у мене поки що не працює, але теж може щось там давати. Так що варіантів немало, немало використання енергії. Проблеми дефіцита, нехватка енергії, нестачі немає. Немає ніякої проблеми. Чомусь так склалось просто у людей, що є якась проблема з енергією. Людей привчили до газу, до дров оцих дорогущих. От, я взагалі не розумію ці ціни на дрова, якщо вони воно гниють у нас в лісі, тупо лежать, просто гниють, нарізані вже по метрах, по метрах, вже вони там не один год, вже, мабуть, десяток <laughs> год, вже, якщо воно там дуб згнив уже, то ви розумієте, скільки вони там лежать. Так що от такі справи. Використовуйте краще місцеву енергію і не надійтеся, що вам її хтось поставить там по трубах, привезуть там чи ще щось. Чи... От краще використовуйте цю свою місцеву енергію на своїх ділянках. Все. На сьогодні все. До побачення. Всім дякую за увагу.